Всім привіт! Ось наш <laughs> урожай гарбузів. Вже зірвали. Зараз на зберігання відправимо. Вже з них зробила сік і яблучний, і гарбузовий. Тільки не зняла, ось забула якось зняти. От, ну, гарний, дуже гарний сік вийшов. Кому цікаво, можу <laughs> написати потім, що я робила з ним. Ну, зовсім, ну, дуже гарний. Бо я вже просто не знаю, що з ним робити. Більше я його не буду <laughs> сіяти. Мені подруга дала ось такий гарний гарбузик. Якщо не помиляюся, вони Хоккайдо називаються. Ось подивіться, такий. Поки постоїть тут як декор. О, скоро герань зацвіте. А потім я зберу з нього насіння і вже буду такі маленькі гарбузики сіяти, тому що, ну, не хочу я вже таких. Потім не знаю, що з ними робити, куди їх дівати. А навіть для каші чи запекти мені вистачить і маленького, бо в моїй сім'ї одна тільки я їм ці гарбузи. Вчора ще зібрала, обірвала зізіфус. Ось, мені цього вистачить. Можливо, зроблю цукати з нього, зав'ялю. Цукати ні, а зав'ялю і, може, трішки заморожу. А ось це обрізали ми. Ой, виноград, я вже вам показувала, що ми в тому відео, що ми прибрали виноград. І ось зробила отакий віночок. Ось такий, ще не повністю задекорувала, але ось такий вінок у мене вийшов із лози винограда. Ой, ось так. Хочу його потім, а потім хочу його, потім мені чоловік приб'є сюди і ось так повішу ось туди, отак на стійку. Можливо, ще калиною прикрашу калини. У подружки є калина, зріжу декілька гілочок калини і прикрашу калиною. А взимку на новорічні свята буду прикрашати гілочками, ну, туй, можливо, кипарисовиків. Ось так. І ось подивіться, олеандр. Знову квітує олеандр. І ще багато пуп'янків. Треба спробувати буде заживцювати тут. Дивлюсь, квіточок нема, можливо, так зріжу і заживцюю.
Яблука зимові падають. Шкода, що падають, і ще їм до морозів треба висіти, а вони ось, бачите, ось тут зібрали. Ну, не знаю, можливо, щось вийде, може полежать, там може щось і вийде з них. А це зрізала свою, сніжноягідник зрізала, і сильно подружка хоче такий сніжноягідник собі. Це поставила гілочку в водичку, потім спробуємо заживцювати. Ось такий сніжноягідник. Вона мені подарувала кущик з рожевими ягідками, але він ще не квітує. А ось цей, пожалуйста, <laughs> вже ягідки в нього. Зове мене чоловік і каже: іди, в тебе в ставку квіточка розквітла, розцвіла. Я кажу, яка квіточка, нема там ніяких, ну, може, німфея. Ні, каже, не німфея, ту, що, каже, тобі прислали. Та кажу, не може бути, вона не цвіте. А виявилося, цвіте. І зараз я вам покажу, як вона квітує. Ось подивіться. Це просто неймовірно. Жаби пригають, подивіться. Зараз я ось приближу вам. Ось, подивіться, яка краса. Подивіться. <laughs> О, чоловік приблизив зовсім, підожди. Ось така краса. Я не бачила, щоб вони квітували. Оце, бачите, тільки одна тут на сонечку. Жаби сидять. Німфеї вже відквітли, вже не хочуть. Там вони, ми ще їх обламували їм коріння, тому що виперло з корінням наверх разом з ящиком. Отаке сильне коріння в цих німфей. І багато листя вже готовиться, мабуть, уже до зими, вже жовтіє. І ну, ця квітка, оцей гіацинт водяний. І подивіться, як багато <laughs> мальків. Не знаю, чи видно вам. Подивіться, стільки мальків. Ну, це проста рибка со ставка. Який водний гіацинт. Цей гіацинт мені прислала Світлана Піщерська.
Ось. Я не бачила, щоб вона квітувала. Треба запитати у Світлани, чи в неї вона квітує, оцей гіацинт водяний. Ну, я не бачила, вона не хвасталася. Зараз сфотографую, відішлю їй, <laughs> запитаю. Ну, то такий цікавий гіацинт з такою квіточкою. Дякую тобі. Дякую, Світлана, що ось так <laughs> ти мене порадувала, можна сказати. Гіацинт порадував. Ось так. Треба зберегти його обов'язково. Дуже гарна квітка. Не сподівалась навіть. Дуже багато яблук. Ви бачите, які гілки прям додолу опущені. І ось дуже багато їх падає кожен день. І вже потихеньку почала обривати. Частично ось зірвала. Спустимо в яму для зберігання. Там, де в нас насос, там прохолодно і будуть зберігатися. Тому що вже цілий кошик он падалішніх. А це вже зірвала, думаю, ну хоч трішечки зірву, тому що кожен день падають. Можливо, щось збережу. Ну, а там іще багато зелених внизу. Трішки пізніше вже будемо обривати. Дуже плодовита в цьому році, гарна яблуня, такі яблука гарні, але багато пошкоджених, червивих. Знімемо урожай, то будемо обрізати її. Бо ось бачите, після стихії поламало і під важкою такою ношею яблук теж поламала гілки. Поламало гілки. Так що ось будемо кардинальну обрізку робити яблуні. Сьогодні вже 2 жовтня, трішечки змінилася погода. Ой, ось покажу зізіфус свій, який я вчора обривала. Прям зрізали гілки, верхушки, щоб він не такий високий був.
Ну і обірвали. А це залишилось, щоб я змогла достати рукою. Ось такий зізіфус. Ну і, звичайно, мені ж не можу сидіти просто так, бо я на дачі, треба щось робити, поки я на дачі. О, і вирішила ось тут повз доріжку висадити свої лілейники. Ось такі. Викопала три вида свого лілейника і ось тут хочу посадити. Тут росли чорнобривці. Чорнобривці я вже прибрала, там залишились ще помідори трішки. Тут полуниця, але полуницю хотіла пересадити, та засуха така і спека, звичайно, вже будемо пересаджувати. Можливо, на наступний рік, а можливо, іще буде гарна погода, то пересаджу її. Бо хочу тут зробити доріжку. У мене там далі мої бочки. <laughs> Одна бочка, в якої я роблю настойки, трав'яні настойки такі з байкалом і з навозом. І потім поливаю ним, ну, цією настойкою свою розсаду, рослини і все таке. А в другій бочці у нас мульча. Це перероблена подрібнювачем. Ну, потім зберігаю, щоб потім було чим мульчувати. І ось зараз оце я посаджу. Ось кожну ямочку я додала перепрівший навоз. Це навоз куриний. Ось він вже давно перепрівший, у нас зберігається вже декілька років. І ось я, коли що сажу, то додаю цей навоз в кожну ямку і залью зараз водичкою. Потім буду садити. Ось я і посадила вже свої лілейнички. І ось так будуть вздовж доріжки зростати. Спочатку викопала 5 поділок було у мене, а потім дивлюся, треба ще дві, ще докопала дві. І, як кажуть, вчасно. Чому вчасно, зараз скажу. Ось відділяла від цього лілейника, брала поділки, ну і викапувала, як розгорнула, а тут кишить, кишить цими слимаками, слизнями. Ну, пішла ж, взяла брос оцей, посипала, ну, дещо подавила, дещо вичистила, бо вичищала, брала ж поділку, вичистила, що подавила, а що це всередину туди, в цей кущик насипала.
Ось так. І ось там далі, ось там якраз будуть мої зростати. Чи правильно я показала, чи ні рукою. Ось тут. З цієї сторони юка у мене, а тут буде зростати лілейник. Ось так. І подивіться, як гарно заквітувала хризантема мультифлора. Цю мені хризантему викопала пані Тоня навесні, Антоніна Моторіна. Канал в неї так і називається Антоніна Моторіна. Я вже давала посилання на нього. Ось подивіться, яка гарна. Така малесенька була поділочка. І подивіться, посадила біля своєї літньої ось такої хризантемки. І вона так, подивіться, як гарно кулечкою розрослася. А ось тут, через доріжку, ця ще поки ні, я ще не знаю, яка буде. Ну, от коли розквітне, потім покажу. Ну, от і все. Всім миру, добра. До зустрічі. Бережіть себе.